Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про два шви лічильної гладі, а саме про пряму гладь та косу. Одразу скажу, що буду демонструвати вам ці види швів на крупній канві, яка, в принципі, не підходить під цю нитку, але вам так буде зручніше зрозуміти саме механіку виконання даних швів. І так, нагадаю вам відразу, що ми завжди рахуємо нитки полотна. Що це таке? Бачите, отвір, і за ним іде нитка. І ось один такий стібочок, це рахується одна нитка полотна. І так, давайте ж перейдемо до нашої схеми. Ось таку схему я намалювала. Це пряма гладь. Тобто завжди на лицевій стороні у нас ниточка лягає прямо по нитці полотна. Тобто всі наші стібочки, вони лягають паралельно один одному, без кривизни. Але все ж таки давайте простіше показати це вже на канві, і це буде більш зрозуміло. Давайте почнемо. І так, будемо вишивати ось цей візерунок. Беремо нашу голочку і починаємо. Робимо прокол і робимо перший стібочок. Перший стібочок у нас перекриває ось так дві нитки полотна. Бачите? Ось раз і друга ниточка. Тобто він захоплює начебто три отвори, але перекриває дві нитки полотна. Раз і два. І робимо перший прокол. Потім на вивороті у нас буде скіс, скіс ниточки, а ось з лицевого боку у нас завжди йде прямий стібочок. Ну, логічно, <laughs> пряма гладь. І таким самим чином ми починаємо робити наступні стібочки. Тобто на лицевій стороні у нас завжди нитка лягає прямо, а з виворіту у нас ниточка лягає навскоси.
Я залишу вам відео процесу, щоб ви могли ще раз передивитись та побачити все на власні очі, а тим часом дам вам невеличку історичну довідку. І так, узори цією технікою найчастіше використовувалися на Полтавщині і вишивали їх білими, голубувато-сірими та коричневими нитками. На Чернігівщині, Київщині та Поділлі також ця техніка була у використанні, але там переважали інші кольори, а саме червоні та чорні. Варто зазначити, що цю технологію вишивки використовують як самостійно, тобто весь абсолютно узір можна нею вишити, так і в поєднанні з іншими видами швів. Наприклад, там часто додавалися там, колодочки або подільська качалочка додавалася. Цей шов відкриває вам велике поле для творчості. Ви цим швом можете вишивати там абсолютно все, починаючи від якихось дрібних деталей, там цяточок, ромбиків, зубчиків, квадратів, стрічечок і закінчуючи великими об'ємними малюнками, наприклад, там, ем, розетами там, або зірками, ще простіше кажучи. І поєднуючи з іншими видами швів, ви можете створювати дуже класну автентичну вишивку. Ще нагадаю вам, що цю канву я використовую для демонстрації. А насправді, коли ви вже будете вишивати цією технікою, вам необхідно підібрати нитки відповідно до вашої тканини. Ну або навпаки, як вам зручніше. Тобто, що я маю на увазі? Ваша нитка має перекривати саме полотно. Тобто, бачите, у мене візерунок такий <laughs> напівпрозорий виходить, тому що у мене з-під моєї чорної нитки виглядає біла нитка полотна. Коли ви будете підбирати нитки, обирайте товщину нитки таким чином, щоб у вас не було цих проміжків.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Ось такий елемент у нас з вами вийшов. Ви можете його повторювати, дублювати, і тим самим у вас вийде орнамент. І бачите, те, про що я говорила, на вивороті завжди ниточки йдуть навскоси, а з лицьового боку завжди йдуть прямо. Давайте ж перейдемо до наступного виду шву. Це коса гладь. Коса гладь виконується приблизно таким самим чином, але, бачите, у нас ниточки полотна рахуються не вверх або вбік, а навскоси. Давайте, щоб було зрозуміліше, я вам покажу на листочку. Ось, дивіться, ми проколюємо в отвір, вводимо голочку в отвір, так уявімо, що це ниточки полотна, і рахуємо не вверх, а нам потрібно навскоси. Тобто ми рахуємо, наприклад, нитки полотна спочатку вбік, раз, два, та догори ще раз, раз, Два, рахуємо в бік та догори. Раз, два. І таким чином у нас виходить ось тут ми вводимо нитку. Тобто уявімо собі такий квадрат приблизно, і нам потрібно з нижнього куточку проколоти у верхній куток. Ось таким чином. Тобто ми робимо прокол і рахуємо собі в бік. Наприклад, у нас буде на дві нитки полотна. Ми рахуємо дві ниточки полотна в бік і дві ниточки полотна вгору. І таким чином ми формуємо наш стіжочок. Але давайте все ж таки на канві, мені здається, буде, можливо, простіше. І так, ми виводимо голочку. Вивели голку і рахуємо дві нитки полотна вправо, тому що в мене вправо починається. І так само дві нитки полотна догори. І робимо наш прокол. І ось таким чином у нас виходить стібочок навскоси. І в подальшому, бачите, ми дублюємо, тому що в нас така, у нас такий елемент. Ось ми ще раз дублюємо і вводимо на горі.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Мені здається, на цій канві це досить добре видно. Я залишу відео самого процесу, щоб ви могли ще раз передивитися та зрозуміти саме механіку виконання цього шву. А я вам давайте озвучу, знову ж таки, історичну невеличку довідку про цей шов. Найчастіше цей шов ви можете зустріти на вишивках Київщини, Черкащини та Чернігівщини, де здебільшого вишивають, як ми вже з вами дізналися, червоними та чорними нитками. Звісно, цей шов можуть використовувати як самостійний вид, так і в поєднанні з іншими техніками. Косою гладдю вишивають, рахуючи нитки полотна, ми з вами вже це обговорили, і виконують нею переважно геометричні узори. Найчастіше цим швом виконують розети, які іноді обводять нитками іншого кольору. Ну, ви, можливо, часто бачили зірочки, вишиті такі зірочки, і, наприклад, вона може бути червоною, а обводять її чорною ниткою, додаючи узору такої більшої контрастності на полотні.
Is this really Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised. At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm Just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from
І ось такий візерунок у мене вийшов. Ось цей елемент ми виконували прямою гладдю, ниточки назавжди лежать прямо на лицевій стороні, а другий елемент ми виконували косою гладдю. Відповідно, ниточки в нас лежать навскоси. Як ви бачите, візерунки в мене вийшли напівпрозорі. Це тому, що, ще раз наголошую, ця канва для демонстрації, вона не відповідає цій нитці. Коли ви будете виконувати подібні елементи, обирайте нитку так, щоб вона вас повністю закривала ваше полотно. Це вийде набагато більш охайніше, пишніше та гарніше. Маю надію, відео було корисним для вас, так що ставте вподобайку і знайте, що кожна ваша вподобайка гріє мені серденько. Підписуйтесь на канал, у мене ще багато цікавого.